Скажімо так, ми сподіваємося це зробити в червні. Тобто до закінчення президентства Бельгії, це не буду нагадувати, яка країна наступна, це наш сусід, але який деколи нам робить, ем, при, при, уповільнює нашу європейську інтеграцію. Тому ми сподіваємося на проведення і міжурядової конференції в червні, і, і готується зараз указ, ви побачите склад переговорної групи, там зроблю як спойлер, не буду називати прізвищ, але будуть і народні депутати.
Це вже з після виборів, які відбудуться.
Це вже, це вже переговорна, переговорна група, яка буде вести далі переговори. Там це все з Єврокомісією вже визначено, хто від Єврокомісії, тому ну, фактично нам потрібен цей старт урядової конференції, схвалення переговорної рамки і відкриття переговорів, і далі вже будуть працювати переговорні групи.